Віддячили за співпрацю в обласному управлінні служби безпеки, нагородили громадських активістів, грамоти та подяки представникам Народної самооборони та Народного ополчення Прикарпаття. Все через те, що Новий рік та Різдво вони не святкували, допомагали силовикам забезпечувати мир і спокій в області. Зокрема, охороняли громадський порядок та стежили за стратегічними об'єктами, заводами, мостами і залізничними тунелями. Такий спосіб намагалися попередити всілякі терористичні акти. Активісти кажуть, жодних надзвичайних ситуацій не траплялося. Втім, таке об'єднання нині є вкрай необхідним.
Якщо ми будемо поодинці всі бігати, нас просто розіб'ють. І буде заїзд терористів, будуть терористичні акти, такі як в Одесі, в Харкові і тому подібне. Тому нам треба спільно об'єднатися з усіма силовими структурами, з усіма громадськими організаціями, активістами і працювати тільки в єдиному цілому, в єдиному кулаці.
СБУ зізнаються, нині зайвим не може бути ніхто, особливо коли йдеться про захист від провокацій та диверсій. Чимало силовиків нині перебувають у зоні антитерористичної операції. Відтак допомога потрібна.
Безпека – це загальна справа, як і представників силових структур, так і керівників і членів громадських об'єднань. Дуже багато співробітників, як і УМВС, так і з управління Служби безпеки зараз перебувають в зоні АТО. Тому дійсно без їхньої допомоги ми в повному обсязі виконувати завдання, скажімо так, нам буде важко.
У зв'язку з посиленням безпеки в державі активісти й надалі співпрацюватимуть з силовиками. Зокрема, зі слів самооборонівців, їхні представники нині здійснюють підготовку спецгруп задля посилення охорони області.